Розшукуємо 16-річного Богдана Шевченка. Хлопець мешкав на Луганщині у Сватівському районі в селі Тополі, і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення Богдана надійшла у січні 23-го року, і за ці 11 місяців про нього не було жодної звістки. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Уважно придивіться на фото Богдана. Він виглядає на свої 16 років. У нього русяве волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати, одразу повідомте нам, телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна у будь-який час доби з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жона просила, і я його розшукую. Я хочу його під свою взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабуською своєю прабабушкою з моєю бабушкою був. Це було давно, напевно, десь у 23-му році точні. Це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може вона його раніше кинула, напризволящі на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно півтора роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він йшов ну, відносно знав, що типа там послухав, по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там по Алчевську був, потім Луганськ перевезли, а потім вже місце знаходження, його невідомо, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки не має жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син? розшукую свою дитину працює Олександр Олексійович. Прохання там до когось, хто його. Якщо хтось може по перекметам, якісь кто які буде підходити і хлопчик, будь ласка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся та овальне обличчя, і карі очі. Він дуже добра дитина, він к людям дуже тянеться. Більшість, якщо що йому подобалось, це ну бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина не статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формублюровок, які там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua